Всім привітик! Сьогодні я б хотіла трошки з вами поговорити, як і про нове доповнення для Sims 4, так і про доповнення для Sims 4 взагалі. Тут якраз пройшло оновлення базової гри, ви напевно знаєте, додали кігуруми для дорослих та всякі зручності, з якими можна взнати деякі ігрові штуки, які до цього ви не дуже взнавали. Але я не стільки про оновлення гри хотіла поговорити, а взагалі про інше. А все, що я скажу, це моя особиста думка, і вона може не співпадати з вашою, і це цілком нормально, бо всі ми граємо всім з різними цілями та в різних стилях. Я вважаю, що це одна з найкращих фіч гри. Вона є симулятором, який дозволяє ліпити власні геймплеї взагалі будь-яким способом. Почнемо? Почнемо. Як ви, мабуть, знаєте, скоро має вийти доповнення Sims 4 For Rent. А нам обіцяють нове місто, можливість бути домовласником, будувати малоквартирники, типу дюплексів та все таке. Особисто я сподіваюся, що можливість робити будівлі з декількома квартирами зроблять доступною для всіх містечок. Та ще й можливість будувати квартири буде не лише в Сан-Майшуну, а і ще й що це буде оновлення для базової гри. Ну, бачите, я дуже <laughs> багато хочу. Просто до доповнення можуть підв'язати домовласників, а, власне, саму ділянку квартири зробити доступною для всіх, в кого є, ну, хоча б City Living, і тому буде воно якби додано і в базову гру, додано і в рамках гри такої, тобто було б цікаво. І взагалі, якщо це буде таким чином, то мені буде норм не купувати доповнення взагалі, тому що домовласники мені не настільки цікаві, як, в принципі, можливість оселити Сіма в квартирі. Власне, я про це й хотіла поговорити. Я хочу сказати вам от що, я стара людина, я грала ще в найперший Sims, і мені здається, що Sims Community завжди було дуже зав'язано на CC контент. Ну, типу, я прекрасно пам'ятаю, як сама малювала змінні скіни в BMP форматі для Sims 1, і купу предметів робили та перероблювали, і купа модів існувала ще в ті часи, і я на модемному інтернеті витягала купу-купу кастомного контенту, іноді несподіваного, типу, якось витягли інструменти для катівні, не розуміючи, що це таке. Але я до цього ще повернуся. Не до катівні, а до крієйторів. Я грала в Sims 1, грала в Sims 2, грала в Sims 3, і тут десь в мене сталося дві речі. Перше життя і навчання, та друге те, що я стала користуватися ноутом, в якого були достатньо обмежені можливості. Я взагалі припинила грати в відеоігри. Тобто не тільки в Sims, а взагалі, в принципі, в усі. А в 2014-му мені було взагалі не до ігор, тому Sims 4 пройшли повз мене повністю. Я, типу, знала, що вони існують, але і на цьому все. Лише менше року назад мені сказали, що Sims можуть йти навіть на моєму старому ноуті, не кажучи вже про новіші. Тож я взялася за Sims 4 і така, а які мені потрібні доповнення? Спочатку здалося, що мені потрібні буквально всі.
Але я сіла грати в базову гру і зрозуміла, що, схоже, такої потреби нема. Тут треба зробити відступ. В мене є два основні типи геймплею. Я або граю за одного дорослого персонажа, якого час від часу омолоджую та з ним вивчаю взагалі всі можливості, куди піти, що є, які секретні ділянки, які предмети, на що впливають, що я можу зробити, які кар'єри пройти, які пройти які-небудь особливості, які-небудь квести. Ну, ви розумієте. Вивчити всі навички, подивитися всі життєві цілі, просто вивчити гру по максимуму. І є другий тип мого геймплею, я граю за велику родину з купою дітей та кількома поколіннями. Ну, тобто, в мене є два сіми, вони народжують дітей, потім я граю за когось з дітей, або за всіх окремо розселивши і слідкую за їх життям. В Sims 2 це було, до речі, більш зручно, тому що вони, не змінювали, я по черзі грала за всіх. Ну, і потім я живу далі, я не дивлюся, я не розвиваю які-небудь навички або ще щось, тобто я відіграю якісь умовні сюжети, але більше це є сімейний геймплей. Я не з тих гравців, які будують та роблять дизайн ландшафту або внутрішніх приміщень. Якщо я цим займаюся, то я або швидко забиваю, або мучаюся, мучаюся та по факту зовсім не граю. Або в мене так і залишається який-небудь умовно базовий будинок. В цілому мені навіть не дратують будівлі від ДЄ, тому що є та є, жити можна, якби в мене вони не викликають таких негативних емоцій, хіба що в них дурне планування, яке я намагаюсь переробити. А ще я можу побудувати щось на землі, типу за 20 хвилин, аби було. Так, я не особливо заморочуюся. Це означає в першу чергу, що той же Dream Home Decorator мені, не потрібен. Типу, це дуже сильно поза моєю сферою інтересів. І взагалі це стосується багатьох кітів, якщо подивитися. Бо так, мені трошки не вистачає речей або дизайну предметів, іноді буває, знаєте, настрій щось поставити. Але в такому разі я можу пошукати CC-контент, бо, як я й казала, чим Sims Community багата, та це креаторами. Я дуже люблю креаторів і те, що вони роблять. І вони дійсно при бажанні можна знайти взагалі все, що завгодно, і будь-який стиль, і все нормально. А ви можете подивитися, на що схожий мій геймплей та дизайн персонажів та домівок. Ну, якщо це не якийсь кас, який я прям роблю навмисно.
А так я дивлюся і розумію, що деякі кіти мені цікаві, ну, типу, десь на рівні, ага, глянути, але, ну, я можу без них жити. Далі, коли я зрозуміла це, переглядаючи список кітів, паків та інших штук для Sims 4, то подумала, а що мені точно не потрібно, окрім Dream Home Decorator і багатьох кітів. Далі під непотрібне в мене потрапила Buzz the Dust та Laundry Day. Тому що я згадала, що я завжди грала день з пранням, ну, якби день в реальному часі, а потім відрубала пралки, бо в мене закінчувалися сили. Мало того, що треба прибирати та прати вдома, так ще й в грі все те саме. Прибирання тумбочок, ванн, унітазів – це внутрішня фіча, як і миття тарілок, а от необхідність думати про пил на підлозі та ще й прання, коротше кажучи, це той рівень життєвості, який для мене вже якось, ну так, занадто. Бо симуляція має бути симуляцією, але в мене то вже переходить в категорію дратуючих симуляцій. Знову ж, повторюсь, кожного своє. Я знаю чимало людей, яким якесь моральне задоволення викликає можливість прати білизну і мудлети, які сими отримують від цього, плюс знову ж прибирання додає їм з якоїсь життєвості та симуляції. Інші люди кажуть, що воно не симулює реальне життя, якщо немає пилу і немає прання. Тож це чисто наскільки ваш рівень симуляції реального життя потребує такого рівня реалізму. Ще хочу сказати, що як людині, яка лише останні кілька років живе в квартирі, а до того жила в передмісті, ще й немалу частину дитинства ми мали город і курей, а піти гуляти та зустріти корів та кіз на випасі – це взагалі стандартна ситуація, то для мене романтика cottage living трошки не романтична. І десь туди ж попадає Horse Ranch. І тому що це, власне, та сама ферма, і тому що мої дитячі гіперфіксації – це Єгипет та космос, а не коники, тож заради коників я теж не відчуваю потреби брати для себе Horse Ranch. Інша ігрова фіча, яка ще з перших сімів була для мене цікавою рівно кілька днів, а потім я її не використовувала, це зіркова кар'єра, знаменитісті та усілякі такі речі. Тому Get Famous в мене також проходить в категорії «не моя чашка чаю». Also, як я вже казала, мої геймплеї пов'язані з сімом, що досліджує світ і можливості, або з родинами. По більшій частині родинні геймплеї в мене довші та детальніші, та родина доволі рідко кудись виходить за межі ділянки. Плюс до цього, як не дивно, я не люблю фіксацію на якихось прямо окремих вікових стадіях чи подіях, бо це весело, коли є одна дитина в родині, і не дуже весело, коли у вас їх 3-4, а ще батьки, плюс гранбатьки, і тітки-дядьки, ну, ви зрозуміли.
Насправді штуки типу діти домовились вдома, пішли в школу, як в кролячу нору, та щось зробили, про що мені скажуть, мені достатньо так само, як і весілля під аркою десь в домі. Тому My Wedding Story, що High School Years для мене не те, що цілком позбавлені сенсу, але скоріше будуть дратувати, ніж щось інше. Плюс мені доволі багато казали про їх баганутість, якщо чесно. Стосовно університетів, в мене знову ж та сама проблема – це концентрація на одній віковій стадії. І я розумію, що мені на якомусь етапі стане нудно, і я скіпатиму університет, як, власне, я завжди робила в Sims 2 після того, як пройшла його кілька разів за різні спеціальності, подивилася всі, і мені стало на це нецікаво. Це як не дивно, коли я подивилась огляди на Parenthood та Growing Together, я зрозуміла одну важливу штуку. Ці доповнення не дають деталізації та цікавості, вони, точніше, вони її додають, але одночасно з тим вони додають в гру великими родину купу додаткових проблем. Тобто їх функціонал цікавий, але знову ж 3-4 дитини значить, що я гравець, я довбанусь в процесі через постійне ускладнення, які додаватимуть ці доповнення. Можливо, я не права, але в мене вони викликають таке відчуття, коли я дивлюся, як люди грають, використовуючи ці доповнення, особливо коли це стосується інфантів та їх майлстоунів, які вони просто не встигають всі відкрити. На рівні мені взагалі здається, що я в це не гратиму більше, ніж день-два, в мене стоять ще Eco Lifestyle, Journey to Batuu, Strangerville, Moschino, Tiny Living, Bowling Night, Movie Hangouts, Spa Day, Nifty Knitting, Get Together, ну, багато-багато чого. Dine Out, до речі, мені цікавіший в теорії, але я дивилася забагато відео про його баги, щоб вірити, що буде нормально працювати, як було в Sims 1, коли всі ми ходили до ресторану. Коротше кажучи, я сіла розбирати паки і staff паки, і expansion паки, і зрозуміла, що найважливіші штуки, які я хочу в Sims для мене, є погода, кішка та собаки, бо я обожнюю тварин, в принципі, мені здається, гра без них трошки, неповною, тому це для мене цей рівень симуляції, який мені потрібен. City Living, Get to Work і те в першу чергу, бо я обожнюю сімських прибульців і можливість імпрегу, sorry not sorry. А можливо, ще Snow Escape, Jungle Adventures, господи, я обожнюю гробниці в Sims, хоча і чую про проблематичність самого цього підходу, але, Я ж кажу, в мене є дитяча гіперфіксація на Давньому Єгипті. В Sims 2 був Давній Єгипет, а в Sims 3, ну, в нас є лише джунглі і умовно Південна Америка. Але це найближче, що я можу отримати, я так відчуваю. Ще, можливо, мені потрібен Island Living та всі паранормально-окультні паки. Але в першу чергу мій комфорт гри – це місто, погода, коти, собаки і, власне, все. Зараз я думаю, що на Новий рік подарую собі окультні штуки або Island Living, або і те, і інше, бо в іншому я не бачу великої потреби і, враховуючи мій стиль гри, можливо, воно мені не потрібно. Я думаю, просто, що мені і тут багато чого ще треба вивчити. Я як придбала City Living котів та собак та Cat to Work, я досі ще не пройшла все і не подивилася всі можливості. І я навіть не впевнена, що я знаю всі можливості базової гри, якщо так говорити. Тож, коротше кажучи, дуже важливо розуміти, а які, власне, паки потрібні саме тобі, бо реально всі вони, в принципі, і не потрібні, бо вони на різні геймплеї, на різні стилі, на різних людей, на різну сферу інтересів. Ну, тобто, якось так. А як ви відноситесь до різних доповнень та паків? Які вважаєте потрібними для себе, а які навіть і не потрібними, які б радили поставити всім і які просто, на вашу думку, є необхідними для геймплею? Чи вам, можливо, не цікаво грати, якщо немає прям всіх паків і всіх кітів, і вам потрібні вони всі, щоб ви відчували гру дійсно грою? Поділіться думками в коментарях. І дякую за перегляд, і до наступних зустрічей!